Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Так, весна. Навесні все оживає та прокидаються від зимової сплячки і виповзають маленькі істоти. Комашки. Давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію яскравих жучків-сонечок. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, жовтий, червоний, чорний та зелений, аркуш білого паперу, пензлик, клей, простий олівець, ножиці, чорний фломастер та круги різного діаметру. Спочатку ми візьмемо чорний аркуш паперу, складемо його навпіл і візьмемо таке невеличке коло та обведемо його. Зробимо спочатку тільця та голівку наших жучків. Це буде тіло і такий маленький невеличкий кружечок, це буде голова. І виріжемо. Ми вирізали такі два кружечка для тіла і для голови. Ми зробимо з вами два жучка жовтого та червоного. Візьмемо жовтий і трошки побільший круг такий обведемо, це будуть крильця для крильців. І такий самий круг червоний обведемо. Тепер виріжемо. Ми вирізали такі два круга, тепер давайте складемо їх навпіл, один і другий, і розріжемо по лінії згину, щоб утворились такі два крильця. Тепер візьмемо великий зелений аркуш паперу і на ньому намалюємо листочок, на якому будуть сидіти наші жучки. Малюємо форму листочка. І виріжемо. Ми вирізали листочок, давайте йому домалюємо прожилки чорним фломастером. Посередині спочатку намалюємо таку лінію. І тепер з обидва боки такі маленькі лінії, прожилочки. Тепер приклеїмо спочатку листочок, перевертаємо, намастимо клеєм. І так посередині тепер нашого аркуша приклеїмо листочок.
Тепер на листочок спочатку приклеїмо наші два чорних круги, які побільші. Повертаємо, мастимо клеєм. Один приклеїмо з одного боку листочка, інший з другого боку. Беремо маленькі чорні кружечки, намастили клеєм. І приклеїмо. Це наша голова. Приклеїмо так зверху один і інший. І тепер будемо клеїти крильця. Спочатку візьмемо жовтий, намастимо клеєм. Тепер клеїмо трошки, отак, починаючи від голови, і трошки крильця на бік перевертаємо одне і з іншого боку друге. Тепер приклеїмо червоний. І в такий спосіб приклеїмо червоні крильця. В жучків сонечка на крильцях завжди є крапельки, такі чорні крапочки. Візьмемо чорний аркуш паперу, складемо його в декілька разів. І намалюємо такий невеличкий кружечок. І виріжемо. І тепер прикрасимо наші крильця крапочками в будь-якому місці. Нашим жучкам залишилось зробити очки, щоб вони дивилися. Візьмемо жовтий колір, такий невеличкий, складемо його в декілька разів і виріжемо, намалюємо спочатку також маленький кружечок та виріжемо по два очка кожному жучкові. Отак я вирізала, тепер приклеїмо їх.
Одне. І цьому жучкові приклеїмо також очки. І чорним фломастером домалюємо зінички. Посередині наших кружечків намалюємо такі невеличкі крапочки. Наші жучки готові. Подивіться, які гарні та яскраві жучки в мене вийшли. Тепер ваша черга робити. До побачення, хлопчики та дівчатка.